Добрий вечір, шановні заявники. Мушу розповісти вам то в відеорежимі. Значить, є багато зареєстрованих клієнтів на 10, 11, 12, 13 число. Я розумію, що у вас була подача і ви хотіли отримати візу, але в зв'язку з сьогоднішньою ситуацією, в зв'язку з обстрілами і в зв'язку з тим, що багато міст залишилось без світла, а у тому числі Львів і візовий центр та консульство, консульство, в свою чергу, повідомило та візовий центр, що тимчасово призупиняє прийом та видачу документів. Тобто, зрозумійте, що вони не можуть фізично цього зробити, якщо у них не працюють комп'ютери або не працює база, тому що недостатньо того світла, чи вони просто живі люди та бояться за своє життя і переховуються у підвалах, тому ваша дата подачі буде перенесена. Якщо ви так турбуєтесь, слідкуйте, будь ласка, за сайтом ТЛС Контакт чи консульством, або за моєю сторінкою у Фейсбуці. Я напишу. Буде два варіанти. Або на сайті буде написано, наприклад, заявники, які мали дату подачі 10 числа, повинні прийти, наприклад, 16 числа. Вже така була ситуація, тому що війна у нас не перший день, коли переносили дату подачі з одного дня на наступний. Це було повідомлено. Або ті клієнти, які замовляли реєстрацію у компанії Візарт у нас, я обов'язково вас повідомлю, тому що надіюся, що будуть приходити листи нам на електронну пошту. Не турбуйтесь, я стараюсь розказати вам все доступно. Якщо ще якісь є запитання, запитуйте. Сидіть всі на своїх місцях. Хто в Польщі, сидіть в Польщі, хто в Україні, сидіть в Україні в своєму місті. Міст експресом також подати неможливо. Міст Експрес не приймає посилок. Тобто, якщо ви вважаєте, що, можливо, я зможу передати Міст Експресом і віза буде робитися, також ні. Тому просто очікуйте подальших повідомлень. Дякую вам за увагу, не переживайте.